Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Розпочнемо гарно день.
Птахи. Птахи – невід'ємна частина природи. Вони прикрашають діброви, луки, степи. Птахи – окраса парків і лісів, садів і водоймів. Хіба можна уявити наше життя без каркання ворони, без цвірінчання горобчика, без кування зозулі в лісі або без дзвінкої пісні солов'я? Зараз я запрошую вас до художньої майстерні, де ми спробуємо створити з вами свою пташку.
Дітки, давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Пальчикова гра пташечки. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Дітки, давайте розглянемо наш зразок. Хто це? Правильно, пташка. Якого кольору наша пташка? Молодці, коричневого. Дітки, а пригадайте, будь ласка, будову птаха. Тулуб, голова, хвіст, дзьоб. А що ще є у нашого птаха? Очі та ніжки. І сидить він у нас у травичці. А зараз я вам покажу, як його зліпити. Для роботи нам потрібно дощечка, серветка, стека, пластилін коричневого, чорного, білого, зеленого кольорів, паличка дерев'яна. Беремо пластилін коричневого кольору. Долоньками скачуємо овальну форму. Ось так. Витягуємо шию, формуємо голову, дзьоб, дзьобик та витягуємо хвіст.
Тепер зробимо оченята для нашого птаха. Вони складаються з білого та чорного пластиліну. Від білого пластиліну відщіпуємо маленький шматочок та ділимо його навпіл. Формуємо з нього кульки та притискаємо пальчиком одну кульку та другу. Так само робимо з чорного пластиліну. Відчіпуємо шматочок, ділимо навпіл, формуємо одну кульку, другу кульку та прикріплюємо до білого пластиліну. Беремо разом та приклеїмо на голівку нашого птаха. Далі за допомогою стека формуємо крила з одного боку, видряпуємо як пір'ячко, та з іншого формуємо крило, видряпуємо хвіст. Так, щоб було схоже на пір'я. Ось так. Ось така пташка у нас вийшла. Тепер ми її посадимо на травичку. З зеленого пластиліну формуємо кулю. Кладемо на дощечку та притискаємо її долонькою. Далі зробимо ніжки нашій пташечки. Беремо паличку, ламаємо її навпіл та прикріплюємо по черзі спочатку одну, потім іншу знизу до пташки. Та садимо на травичку. Подивіться, дітки, яка гарна пташка у нас вийшла. А тепер, дітки, зліпіть ви свою пташку.